Професійні сокодавки для твердих овочів і фруктів. Це високопродуктивне обладнання, призначене для ефективного віджиму соку з таких продуктів, як морква, яблуко, буряк, імбир та інші тверді фрукти і овочі. Основна мета професійних сокодавок для твердих овочів і фруктів – забезпечити отримання максимальної кількості свіжого соку з мінімальною кількістю відходів. Це дозволяє закладам громадського харчування пропонувати своїм клієнтам корисні й натуральні напої, зберігаючи їх смакові якості та корисні властивості. Такі сокодавки широко використовуються в ресторанах, кафе, барах, фреш-барах, фітнес-центрах та інших закладах, де пропонують свіжовичавлені соки. Вони також підходять для магазинів здорового харчування, де клієнти можуть придбати натуральний сік. Ідеально підходять для комерційних кухонь та підприємств, що спеціалізуються на виробництві соків. Існує кілька основних типів професійних сокодавок для твердих овочів і фруктів. Центрофужні сокодавки швидко обробляють великі обсяги продуктів, використовуючи відцентрову силу для віджиму соку. Фрукти та овочі додаються через завантажувальний отвір і подрібнюються за допомогою обертового леза. Центрофужна сила обертового кошика вичавлює сік з подрібнених інгредієнтів і зливає його через сито в склянку, а жмих викидає у спеціальний контейнер. Шнекові сокодавки забезпечують більш м'яке і повільне віджимання, що дозволяє зберегти більше корисних речовин та отримати більш густий сік. Механізм повільного шнека, тобто шестерні, подрібнює фрукти та овочі, також, на відміну від центрофужних, дозволяє витискати сік з листової зелені, насіння та горіхів. Подрібнені інгредієнти проштовхуються в горловину, після чого готовий сік зливається через сито у склянку. Гідравлічні преси використовують сильний тиск для віджиму соку, підходять для отримання соків високої якості з мінімальною окисленістю. Усі сокодавки мають підключення до мережі 220 та невеликої потужності. При виборі професійної сокодавки для твердих овочів і фруктів зверніть увагу на такі важливі фактори. Продуктивність. Оцініть, скільки соку вам потрібно виробляти щодня, і виберіть модель з відповідною продуктивністю від 30 до 160 літрів на годину. Збереження поживних речовин. Якщо важливо зберегти максимальну кількість вітамінів і мінералів, обирайте шнекові або гідравлічні сокодавки. Простота обслуговування. Зверніть увагу на легкість розбирання і очищення обладнання, щоб забезпечити гігієну та довговічність використання.
Правильно підібрана професійна сокодавка допоможе вам максимально ефективно використовувати сировину, пропонуючи клієнтам свіжі та корисні соки, що відповідають високим стандартам якості. Професійні сокодавки для твердих овочів і фруктів допоможуть вам підібрати менеджери компанії «ТоргОборуд».